Дивні штрафи в Німеччині, про які ви, можливо, не знали. Не можна пукати на вулиці. І найцікавіше, що штраф залежить, наскільки ви голосно пукнете та наскільки буде смердіти. І штраф може сягати до 700 євро. Заборонено сильно кричати під час сексу. Перший штраф 15 євро. Якщо сусід повторно поскаржиться, буде 250 євро штраф. Це годування голубів. Ви можете отримати до 5000 євро штрафу в залежності від регіону, де ви годуєте. Фотографування людей на вулиці, фотографування безпритульних людей, фотографування ДТП. За це ви можете отримати штраф або навіть до 2 років в'язниці. Заборона на одяг у лазні. Баня в Німеччині вона є загальною, що чоловіки і жінки повинні паритися разом. І вони повинні бути без купальника, тому що купальник при високій температурі може виділяти шкідливі речовини. Заборонено шуміти в неділю та мити автомобіль. За це ви також можете отримати штраф. Напишіть в коментарях, за які дивні речі ви отримували штраф у Німеччині.